Протягом 8-10 березня пожежно-рятувальні підрозділи ДСНС України у Сумській області здійснили 69 виїздів для ліквідації пожеж та допомоги населенню. Відомо про двох постраждалих громадян. На жаль, у селі Стецьківка Сумського району вогонь забрав життя 70-річної жінки.
У суботу, 8 березня о 19:58 надійшло повідомлення про пожежу в приватному домоволодінні села Стецьківка Сумського району. На місце події негайно було направлено черговий караул 3-ї державної пожежно-рятувальної частини. Під час ліквідації загоряння рятувальники виявили тіло власниці будинку 1955 року народження. О 22:51 загоряння ліквідували, не допустивши його подальшого поширення. У Сумах під ранок 8 березня о 4:49 на телефонну лінію 101 надійшло повідомлення про пожежу в п'ятиповерховому гуртожитку по вулиці Санаторна в обласному центрі. На місце виклику прибув черговий караул 2-ї державної пожежно-рятувальної частини. На момент прибуття підрозділу ДСНС вогонь охопив кімнату на другому поверсі. Через сильне задимлення вогнеборцям довелось працювати в захисних апаратах. Із небезпечної зони рятувальники евакуювали п'ятеро людей. О 5:21 загоряння вдалося локалізувати, запобігши подальшому поширенню вогню. О 6:08 пожежу ліквідували. Всього на гасіння було залучено 20 чоловік особового складу та 4 одиниці спеціальної техніки ДСНС України. На щастя, обійшлося без постраждалих.
Також 8 березня ворог тричі атакував обласний центр і рятувальники залучались до ліквідації наслідків. Зокрема, оперативно приборкали загоряння на відкритій території, за іншою адресою обстежили домоволодіння на наявність вибухонебезпечних предметів та уламків БПЛА, а вже пізно ввечері погасили пожежу двоповерхової будівлі в житловому кварталі.
Увечері 8 березня близько 22 години ворог наніс удар по житловому кварталу міста Суми. В результаті атаки спалахнула двоповерхова будівля. Співробітники ДСНС ліквідували пожежу. Загиблих і травмованих немає. Загалом для ліквідації пожеж цими вихідними було залучено 56 чоловік особового складу та 16 одиниць спеціальної техніки Державної служби України з надзвичайних ситуацій.
Уже в понеділок, 10 березня, рятувальники своєчасно прийшли на допомогу мешканцям одного з домогосподарств на Недригайлівщині.
10 березня пізно вночі надійшло повідомлення про загоряння житлового будинку в селі Курмани, що на Недригайлівщині. По прибуттю було встановлено, що вогнем охоплено перекриття та покрівлю на площі до 30 квадратних метрів, стіни та стелю на площі до 20 квадратних метрів, меблі та речі домашнього вжитку. Завдяки оперативним діям пожежно-рятувальних підрозділів о 3:56 загоряння ліквідували, не допустивши його подальшого поширення на три поруч розташовані господарчі будівлі, житловий будинок та автівку. Внаслідок пожежі було травмовано власника будинку 1987 року народження.
Серед інших надзвичайних ситуацій, які потребували оперативного втручання рятувальників, можна відзначити проведення аварійно-відновлювальних робіт в Охтирці.
Місто Герой Охтирка.
Майже весь день 8 березня тривали аварійно-відновлювальні роботи на місці атаки ворожих БПЛА по території одного із навчальних закладів міста. За допомогою спеціальної техніки співробітники ДСНС на висоті відновлювали пошкоджені габаритні вікна. Також на місці працювали освітяни, працівники комунальних служб, волонтери та представники громадської організації. Спільними зусиллями вдалося тимчасово відновити 32 вікна, 5 дверних прорізів та було вивезено 40 кубічних метрів будівельного сміття. Завдання, які стояли перед співробітниками ДСНС, виконані.
Разом із тим, на Сумщині стрімко збільшилась кількість пожеж у природних екосистемах. Загалом за минулі вихідні зафіксовано 44 загоряння сухої рослинності, одну людину було травмовано. Тож рятувальники вкотре нагадують громадянам, що самовільне випалювання сухої рослинності категорично забороняється законом.